Небес, з херувимами в славі своїй, він народ свій собою візьме і введе в край небесний святий. Скоро він прийде, милосердний наш Бог і Творець, о, ми ждем, він прийде і в небесну вітчизну введе.
Сестри мої любі, скоро Господь прийде у славі, будьмо готові Його зустрічати.
Ой, сестрички, я вважаю, що буде це зовсім не скоро.
Та як же ні? Слово Боже пише, що Господь прийде, як той злодій вночі, коли гуркіт неба мине, а стихії розпечені рунуть, земля та діла, що на ній, погорять.
А де ж обітниця його приходу? Відтоді, як помирали наші батьки, все лишається так, як від початку творіння світу.
Чекаючи, попильнуймо, щоб ви були знайдені для нього не скверні, а чисті у мирі.
Погляньте, сестри, і літо, і зима, і весна, і жнива, усе йде в свій час. І ось уже нічого не змінюється тисячу років.
Сестрички мої любі, запасаймося оливою Духа Святого, щоб коли прийде наречений, ми вийшли його зустрічать.
Ну дивіться, люди п'ють, п'ють, їдять, виходять заміж, женяться і нічого не трапляється. Я теж думаю, що Христос не скоро прийде.
Отож, пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Тому будьте готові і ви, сестри любі, бо прийде Син людський тієї години, про яку ви навіть і не думаєте.
Думаю, оливи нам вистачить, адже щосуботи хожу в зібрання, слухаю проповідь. Думаю, нам достатньо.
Сестри, не спіть, будьте пильні, моліться, запасайтеся оливою.
Що ж робити? Поснули.
Сестрички, не засинаймо, хоч ми, скоро наречений прийде. А щоб не спати, давайте будемо співати.
Так, заспіваємо про його другий прихід.
Будьте пильні завжди і моліться, день останній настає. В силі Божій духом укріпіться, скоро наш Господь прийде. Будьте пильні завжди і Вже надходить славний час, духом істини ви зодягніться, щоб світильник не погас.
П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали олив в посудини свої разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч!»
Наречений прибув, сестри, скоріше ходімо йому шлях вистеляти, щоб на вечерю увійти.
А як же ці наші сестрички? Вони ж досі сплять. Будімо їх!
Сестрички любі, прокидайтеся, не спіть, ось наречений йде. Швидше, швидше.
Ой, наречений уже при дверях, усі прокинулись.
Так, усі, але в мене щось каганець не запалюється. Що ж таке?
Олива, нема оливи. Закінчилась, бо ми ж не пильнували.
Сестрички, позичте нам лише трішечки, трішечки нам вистачить.
Будь ласка, позичте, дайте нам трошки. Треба ж з ближніми ділитися.
Не можемо, щоб, бува, і нам, і вам не забракло. А ви краще підіть до продавців та купіть у них.
І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були.
Двері зачинені. Що ж робити? Наші сестри уже на гостині, уже розкошують, а ми тут.
У нас уже й олива є.
Пане, пане, відчини нам.
Хто ви?
Ми були з тими, що зараз розкошують, але нам не вистачило трішки оливи.
Хто ви? Не знаю я вас.
Господи, та чи не ім'ям Твоїм ми чуда великі творили, та чи не ім'ям Твоїм ми демонів виганяли, та чи не ім'ям Твоїм ми пророкували?
Я ніколи не знав вас. Я не знаю, хто ви. Відійдіть від мене.
О, ні, ми запізнилися.
Бийте тривогу, хай чує весь світ.
Тіштесь, радійте, всім людям скажіть.
Прийде. Хай пролунає нині в горах, полях.
З тьмами святих слуг в небесних вінках.
Вість над морями лунає сильніш.
На островах голос чути ясніш.
Світ весь тремтить, всюди смуток і страх.
Бурі так страшно бушують моря.
Грізні стихії і горе навкруг.
Свідчать ознаки, говорить нам Дух.
Скоро прийде Спаситель з небес, з херувимами в славі своїй, Він народ свій собою візьме і веде в край небесний святий. Скоро він знов прийде, милосердний наш Бог і Творець, о, ми ждем.